Всім привіт! З вами Ліля.
І Діана, і сьогодні ми будемо знову грати в нашу улюблену гру дев'яносто дев'ять ночей у лісі. І сьогодні ми знову будемо з новим оновленням, бо воно просто, ну, неймовірно часто виходить. І Ліля вже за нього шарить, а я ще там не була. І якраз саме з цим ми зробимо один для одного челендж. Знаєте який? Хто перший приручить собі ведмедика? Такого маленького пухнастого. А, і, до речі, за минулий челендж Ліля має виконати покарання. Ти знаєш яке? Дуже серйозно. Ти просто не повіриш в цей рівень складності, це, ну, нереально. З'їсти шоколадку.
Можна?
Ну, можна і зі мною поділитися.
Нет. Ладно, поделюсь.
Ну, ви дякую, що написали в коментарях, прям додивились до кінця, молодці, я була в вас впевнена на всі сто відсотків. І тому Ліля сьогодні з шоколадкою.
Ням-ням.
Ммм.
Смачно.
Угу. Все, заходжу до тебе і почали грати. Уху. Ліля вже прошарена, вона навіть була на оцій суперпаті і там пробувала навіть їх поприручати. Дивіться, там олень такий з сердечком.
Тут спочатку з'являється такий, напевно, воно буде, такий типу будиночок з такими дудочками. Можна приручати зайчика, вовка і всіх, коротше. І треба їм співати, і потім їм давати їжу. І так там декілька смайликів якось там заповняється, і так він приручається, його можна назвати якось. Ось, ось це містечко там, де
Там, де дудочки?
дудочки. Ось такі от дудочки.
А ну, покажи, як е, приручити, до прикладу, кролика.
Ось кролик. Йому треба ось так от співати.
А,
Хопа. Хопа. Тепер йому треба морковку. Моркву.
прикольно, я теж хочу когось приручити.
Ой, я з'їла. Так, несемо.
Ой, <laughs> ой, я з'їла.
Несемо <laughs> йому моркву. Оп, з'їв. Все, це мій зайчик.
Вау, прикольно. А чому він став чорним?
Так, я не знаю. Так, я його назву, як мені його назвати? Я його назву, напевно, Хамутик.
Хамутик. А я хочу вовка. О, я бачу вовка.
Це треба шість е, таких стейків. Треба натискати, щоб воно піднімалося. Хамутик.
Ви бачите? Прям пісня виходить. О, він тепер хоче стейку.
І це треба таких шість стейків.
Ого. Так, ну, я, напевно, зараз не буду ризикувати, тому що в мене немає нічого. І я якось побігла на них. Я запам'ятаю, де мій вовк знаходиться. Я тут бачу одразу вугілля, ми його позбираємо. Знаєте, після минулого відео, де ми збирали ось ці скриньки, я вже, ну, якби на рахунок скриньок прошарена.
Я вже відкрила усе, що тільки можна. Зараз буде у нас ніч, але нас це не лякає, тому що, ну, якби... О, коп'ю.
Куплю.
Це мені допоможе приручити мого вовка.
І ці тваринки бігають за нами.
Ну так, звісно, ну це трошечки вже змахує на Майнкрафт насправді, але...
<laughs>
Але, але... Але це круто. Насправді я завжди казала, що не вистачає того, щоб приручати тварин, тому що це було б зручно, вони б нам допомагали, причому нормально так.
Особливо ведмедів, це просто шедевр.
А прикиньте так, якщо ведмедів. Цікаво, якщо на нас будуть нападати ведмеді, наш ведмідь буде нас захищати?
Якщо вдарити одного, ну, цього ведмедя, то потім буде бігти за ним.
Да, реально.
Так. Мені цікаво, в нас зимній біом чи вулканічний?
М, до речі, так, це треба подивитися. Так, і в новому оновленні, напевно, найкраще, що <laughs> знову відновили, це зимовий біом, бо його на час прибирали, а тепер він і зимовий, і вулканічний одночасно. Просто він попадається як, як хочеться. Так. Вовчик. Ой, ой. Добрий день. Ти мені потрібен, ти не повіриш для чого. Твій брат хоче тебе з'їсти.
Oh my God, реально.
Так, це дуже токсично, насправді. От вам і завдання роз'яснити і написати у коментарях, чи можна взагалі приручити мамонта.
Ось вам і завдання.
Да?
Приручіть мамонта.
Приручіть, приручіть мамонта.
<laughs> Наше наступне відео.
Як приручити мамонта? Частина мільйон.
Частина one. Останнє відео. Частина мільйон.
Дивись, він в мене вже. Ні?
Ні, треба ще дуд- дудочкою. Дудочкою співати.
Дудочкою? А, да, я бачу, типу, його треба.
Ой, що я не вбиваю кроликів, мені треба лапка.
Це щось таке прикольне відбувається. Він знову хоче м'яса. Давай м'ясо, давай м'ясо. Він часто як з цього мему. О, я тоді піду спасу дитинку, якраз і вона буде вільна, врятована, і в мене буде м'яско. Ой, щось я так... Ні, ну я взагалі добре йду, слухай, ми можемо...
Я?
А!
Ого, ти ореш.
<laughs> Я тут взагалі тільки що такі викрутаси робила.
<laughs>
Ти що, ти що?
Так, я хочу позбирати ось ці стейки, щоб приручити мені вовч... вовчка.
Вовочка.
Вовка.
А знаєш, чому прикол?
Чому?
А, що в мене немає місця, щоб врятувати дитину.
А, ну вироні щось.
Ну да, просто, ну.
А чи в тебе там стейки?
Ні, в мене там стейки, вони мені потрібніші, ніж дитина.
Ну, давай, давай я до тебе прибіжу, врятую ту дитину.
Давай, або зараз я піду приручу свого вовчика. Смачно тобі? Шановний. Ой, ой! Ой, зараз за мною побіжуть. А ти шоколадку одну жереш. Ні, ну ви подивіться на неї. Ну, нормально взагалі.
Вона тут просто лежить, мені її хочеться їсти.
Да, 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 да. Ні, ну взагалі прикольна оця локація, вона така мила. Скільки треба м'яса дати альфа-волку і скільки треба м'яса дати цьому ведмедику?
Там, схоже, п'ять таких, типу, смайликів. У вовка три, а у ведмедя п'ять.
Mm-hmm, це тоді йому треба дати шість, сім, вісім, дев'ять, десять. В принципі, це не так багато, але...
А точно м'яска?
Угу.
Я бачу ось цей культистів базу.
А де мій вовк? Оце мій вовк.
Я альфа-вовка вбиваю. Так, в мене вже чотири м'яска. Так, ще одного вовка.
Мені так подобається грати на цій сопілочці, це такий прикол. Смачного, смачного. О! Дивись! Ми тепер з ним бро. Ми прям, ну, якби кентуємось. А ну, бро, пішли. Ой, в нього очі змінились, дивись. Вони такі ніби квадратні, а то якісь...
Які?
Вони тепер отакі?
О!
А то були отакі.
What the hell?
А ну, я хочу піти, щоб він завалив вовка.
О, так, вовчик, вовчик. Ну не вбий мене, я тебе хочу приручити.
Щось він, ну, якби нічого не... Мені здається, що він може вбивати тільки тих, хто менше його. Ну, типу, зрозуміло?
Ні. Він культистів може вбивати.
Я пожертвую своїм одним стейком. Не для вовка, а для того, щоб я поїла. А що взагалі ще з цими вовками можна? От, напр... Ага. Sit, rename, release. Можна його посадити.
Так.
Сидить. І типу, а, ну да, я буду бігати, а він не буде за мною бігти.
Тримай, вовк. Ти чо? На.
Потім можна переназвати.
Все, це мій вовк.
Давайте його напишемо.
О, він тепер білий! У-у-у.
Серйозно? Чому в мене сірий лишився?
Ну, вони міняють колір, як в мене зайчик став.
А. У
Ділік.
мене буде Ділік.
<laughs> Ділік.
Ділік.
Ділік. А в мене я не знаю. Вовк! Ой, вони телепортуються, до речі. Як в Майнкрафті прям.
Угу.
Капець. Я назву його... Як мені його назвати?
Він в тебе названий як Снікерс зараз.
Баунті він більше. Він кокосик.
<laughs> Кокосик.
Кокос. О, все.
О, кокос.
Кокос.
Прикольно.
Я хочу перевірити, зможе мій вовк вбити вовка.
Я тобі кажу, що ні.
Чого?
Я перевіряла, в мене не вийшло.
Бум! Оп! Їж! Він їсть.
Але дивись, він нічого, в принципі, йому не робить.
Ну і ладно. Ні, він вбив.
Да? Реально?
Тільки в нього Х П відняло. Пупсик. Він з'їв, я йому придала Х П.
Ну і...
Синочак.
А я поки буду прокачувати наш вогник до п'ятого рівня. До шостого нам потрібно, правда?
Давай. Так, нам до шостого.
Тоді давайте ми прокачаємо до шостого рівня і до вас повернемося.
Угу.
Так, ми ще не на п'ятому рівні, але в нас включення для того, щоб ви подивилися, як нас будуть захищати вовка від культистів. І дивіться, що відбувається. Вовка б'ють, але він мене прям захищає. Як може. Причому вони їм нормально так знімають Х П, ви подивіться. У Лілі більше половинки, в мене половину.
Рил.
І то декілька разів довелося вдарити по цим культистам. А в них Х П саме, саме по собі просто відновлюється і все добре.
Тримай. А, він не їсть таке.
Тому в них життя налагоджується. Це ж не ми оце. Треба поїсти. Капець, мого вовка я підвісила сама ж.
Ой.
Ой, ой.
Біжи, біжи.
Я як завжди, знаєте. Мало того, що підвісила вовка, так ще й, ще й біжу і помираю.
Так ще й біжати забула.
Ну, так я ж показувала їй.
Що це?
Що це? Обережно, будь ласка, бо мені здається, тут...
А, це тут крафтити вудочку.
Серйозно?
Підвищувати. І, і ось цю дудочку.
Підвищувати її рівень? Ого.
Ну, я не можу. Чому? Боже, вовк.
Але цього ж не було, правда?
М-м. О, Діан, тут ведмедик.
Ти знайшла ведмедика?
О, о, дріпає.
Чому ти тріпаєш? Ти не будеш його приручати?
Та чекай, я зараз ніч ще буде. Чекай.
А, загубила усе на світі.
Play! Я не можу плеїти! О! А вдруг це треба прокачати цю штуку? Прикинь?
Яку... Ой, тут це... Ой, ой, ой. Яку саме сопілочку, ти думаєш, треба прокачувати?
Так, бо я не можу прока... Ой-ой-ой. Ой, о, о! <laughs>
Як завжди епічно. Так і знаєте, в чому прикол, що я десь загубила свого вовка? Я настільки крута хазяйка, що я просто загубила десь свого вовка. Ото він підвісився, і все, я його загубила. А де він? Та ну добрий день.
Ой! Ой! А ви знали, що сова, ну, якби в будиночок може попадати?
Так а чого ти почала бігати?
Куди?
Ну, сова ж, коли стоїш, не, не атакує.
Я... Так вона мене побачила.
Так вона, коли ти стоїш, вона не бачить.
Да? Ну, ладно, я цього не знала.
Капець, як це можна не знати?
О! І все, дивіться, у нас вже вогник шостого рівня, тобто якраз ми точно зможемо вже а, піти подивитися, що там з тими ведмедиками, але давайте спочатку розберемося з флейтою. Так, дивіться, от перший рівень. Тобто перший рівень. Ну, цікаво, чи зможу я взагалі приручити, до прикладу, ем, не знаю, альфа-волка. Можливо, альфа-волка це вже як другий рівень іде. Добрий день.
Oh my God.
Шановний, ну ви не хвилюйтесь. Ми просто з вами... А що? Ні! Я не можу, мені знову треба апдейтити мою флейту.
Не можеш? Ого, а чого ти так підлетіла?
Чому вони мене б'ють? Я, головне, тут вовка приручаю.
У мене тут вовки билися.
А вони мене б'ють. А який мій? А, ось, ось цей.
I don't know.
Хочу м'ясо. От альфа-волка я боюсь, чесно.
Я боюсь ведмедів.
Походу, знаєш, не все так легко. Нам треба спочатку приручити е, багато тварин, прокачати нашу цю сопілочку для того, щоб змогти приручити нашого ведмідя. Мені здається, що ми дуже щось важке для себе поставили по ходу. Хоча я не думала, що це може бути настільки важко.
Він вбив мого вовка.
О! Ми тепер вдвох без, без вовкові.
Без вовка. Зато в мене тепер два м'язка.
Слухай, тобі не здається, що цю сопілочку треба прокачувати якраз е, в ось ці, цій новій будівлі, що ти знайшла?
Ні.
А я зараз піду подивлюся, тому що мені реально цікаво. Можливо, культисти. <laughs> Да?
І ти все рівно біжиш. Така молодчинка.
Та, я знаю. Що за мною біжить альфа-волк? Де ти?
Ти що?
<clears throat> Знаєте, як хочу щось подивитися, краще не дивитися, бо я щось
Ти нормальна? Ну все, я тебе більше не, не пускаю нікуди. Вообще ти какашка.
одну. Ну, треба зі мною бігати.
Тим, тим паче, коли... От я тобі казала, не біжи, коли культисти. Я голодна.
Так, і що? Ось, так, дивіться, тут можна прокачувати свою сопілку. Треба, я думаю, її взяти. А, ні, угу.
Я ж казала.
Треба більше досвіду.
Побігли додому, тому що там культисти.
Ми поки зараз добіжимо.
Вже день буде. Але вони не при... не... не уйдуть.
Ой, давай, в тебе, в тебе така класна пулялка ці є.
Копчене. Та ні, отстань. Я і так зараз помру.
Не помирай, будь ласка, бо в мене немає бандажа.
Ти, ё-моё, що за... У мене є зато бандаж.
Так, а де я приручала свого вовка, я не пам'ятаю. Десь там.
В-о-о. Смачненько тобі, так?
Ой, це, це не... Ні, ні, не, ні, я з тобою не хочу дружити. Я хочу з іншим дружити. Не знаю, де мій вовк. Кого я почала приручати?
Мені здається, його вбили. Як мого.
Ні, якого я почала приручати.
А.
Там мені не вистачало додати йому просто чисто два м'яска.
Все, в мене тепер є вовк. Він, він якийсь тепер
Коричневий.
якийсь жовто. Я не знаю, як це. Бежевий.
Бежевий.
Бежевий. Як його назвати? Я його назву Кукі.
Ну, так от.
Кукі. Я забула, як ку... Що я? Я забула, як Кукі пишеться.
Пиши українську кукі.
А ко? Кі. <laughs> Ні, щось не то. Ко. Ко. Кі. От. Я можу оновити сопілочку.
Да, реально, так давай, біжи.
Біжу.
Біжи швиденько, оновлюй сопілочку.
Біжу, біжу.
Біжу, біжу. Знаєш, було би круто, хоча б, щоб ми змогли приручити альфа-волка.
Ну да. А то.
Слухай, ми хотіли челендж дати, по хто швидше, але давай ми краще, якщо ти прокачаємось, зробимо не як челендж, а разом. Типу, я буду збирати м'яско, і ми як разом
Oh my God.
зможемо, можливо, приручити.
Я собі зробила сопілочку другого рівня.
Ого. І кого ти тепер можеш приручити?
Я не знаю.
Чому воно в стінку стріляє? Піди, перевір на альфа-волку.
Зараз. Біжу, біжу. Можу! Ой, тільки до мене.
Можеш альфа-вовка?
До мене. Ой, іди в дупу.
<laughs>
Іди звідси вообще. Бий його. Давай. Вовк! Мій вовк, давай. Тільки не помри сам. Ой, дякую, мій пупсик. Да, я можу. Прикинь.
Ти можеш альфа-вовка.
What the hell?
А давай я до тебе за- зараз...
<laughs> Вони цілують.
Уф. Я до тебе зараз прийду.
Мені цікаво, що... Йому треба!
Накидаю м'й-
Все, пока.
<clears throat> Щось я так розумію, що ми того ведмедика сьогодні так і не зможемо якось приручити.
Yes.
Чисто ми можемо спробувати потім за кадром про- приручити того ведмедика. Але я так розумію, що це на це, ну, потрібно дуже багато часу, тому що, як бачите, навіть на, на те, щоб прокачати цю сопілку, можливо, це прям треба бігати, бігати, прокачувати, але для цього треба прям м'яско.
В мене у вовка дуже мало хп, мій пупсик. Не помирай.
Я десь взагалі свого загубила, так що ну, якби...
Ну, а що ти нового не робиш?
А я десь загубила того нового. <laughs>
Ну, ще одного.
Ну да, ну дивись, виходить, йому треба кукурузка, це саме кукурузка.
Тримай.
Для цього нам потрібно ще зварити рагу і якраз скрафтити ем, фермерську ділянку.
Я зробила.
Да? Все, давай, став фермерську ділянку.
Да.
Найлегше, походу, приручити реально самого звичайного вовка, тому що для нього не потрібно оцих, оцих, цих всіх підготувань таких важливих. Ну, реально, до речі, щоб от приручити саме альфа-волка, треба прям підготуватися, тому що треба, щоб була оця кастрюля, оця діляночка. В принципі, для кастрюлі насправді не так багато всього треба, але, ну, типу, в перші дні ти цього точно не зробиш. Плюс перед цим треба прям, ну, приручити багато так тваринок, ну, напевно, вовки два, да? Тобі скільки вистачило? Два вовки?
Мені... Я не пам'ятаю. Ну, два вовки і щось пару зайчиків.
Ну, вот, тобто це, це також треба чесно. Мені, в принципі,
Так, тут треба один стейк, один цей. Ой, я з'їла його. Один стейк, один супчик і одну корн.
корн, одну кукурудзу.
Кукурудзу. О, знаєш, що я можу зробити?
Ой, дивись, який в мене теж такий пісочний він.
О.
Все, новий вовк і моя флейта готова для оновлення. Коротше, слухайте. Для того, щоб оновити вашу флейту, вам потрібно два вовки. Я так розумію, що по логіці, щоб приручити потім ведмедів, нам потрібно ще приручити три альфа-вовки. Ну, мені чисто так здається. Я не знаю, хто цим буде займатися. Якщо ось вовк — це прям класна штучка, тому що, ну, це достатньо легко зробити, то альфа-вовк — це вже капець. Ну, я не знаю, ну, можливо, легше, ніж мені здається, але поки що мені так не здається. Вау, все, в мене також нова сопілочка. А вона, до речі, на вигляд ніяк не міняється, да?
Чо, міняється?
Міняється, вона якось стала більш темнішою. А ну.
Ну, це як і вудочку. Ой.
Ти можеш потихеньку рухатись так. Оп. Ху! Не потихеньку.
А-а-а! Вовк, біжи, біжи, тікай, тікай, тікай. Ой, ой.
Вона вміє як олень, в неї ж крила.
Да?
А, ну в неї є ручки. І, і крила.
Не вірю. Да, вона взагалі крута.
В неї і лапки, і крила є. Та ти що, біжи? <laughs> Ти що? Як можна літ...
Ну, знаєте, зато це мій перший раз, коли мене вбила сова. Я ще й сіла на шпагат, ви подивіться. Ну, типу, це вам не просто так, я сижу на шпагаті. Бо це по-крутому, якби.
Ой.
Майте на увазі, що я вмію сідати на шпагат.
Я злякалася твого вовка.
Ну і того, знаєте, ми прожили, в принципі, вісімнадцять днів, ми вже в реальному часі граємо годину. Ви уявляєте, тобто для того, щоб прокачати саму сопілку і прокачати вогник, нам довелося пограти годину. Я не знаю, можливо, так, дійсно, що ми замахнулися на того ведмедика, це було дуже, дуже сміливо, але я впевнена... О, кукурузка.
Кукурузка.
Я впевнена, що це можливо, просто питання у часі. Тому я знаю, яке я Лілі дам завдання, <laughs> поки монтується відео. Спробувати приручити вовка. Ой, вовка, ведмедика. І якщо в нас вийде, то ми вам це покажемо. На жаль, ми так і не приручили нашого ведмедика, але я знаю, як це зробити. Потрібно його нагодувати реберцем, тушеним м'язком і тиквою. Ви розумієте, скільки всього? І це насправді дуже, ну, тяжкі продукти. І так зробити потрібно п'ять разів. І все, ведмедик ваш. Ось, але на сьогодні я вважаю, що ми розібралися з цим оновленням як, як не знаю, як по базі. Чесно, мені здається, що більшість гравців, які будуть грати, вони будуть приручати просто звичайних вовків, вовків, називати їх якось по-прикольному. І все. Не знаю, як здається вам, напишіть у коментарях, напишіть, як вам це оновлення. Ліля тут літає. Напишіть, як вам це оновлення і чи взагалі воно вам подобається. Я вважаю, що це круто реально, але от приручити потім якихось більш сильніших тварин, то, ну, нормально так. Треба постаратися.
Угу.
Тому усім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Ми будемо раді бачити вас у своїй спільноті. І до нових зустрічей. Усім па-па!
Всім па-па!